Сьогодні вчимося вишивати косим хрестиком. Отож, для нашої роботи потрібна тканина для вишивання ось така. І, е, звичайно, вишивальні ниточки. Вишивальні ниточки можуть бути різними, ось такими, можуть бути муліне. Що ми робимо? Визначаємо довжину нашої ниточки, яким, якою ми будемо вишивати. Далі робимо, щоб один кінчик довший, один коротший. То на тому, що довший, зав'язуємо вузлик. Вміємо зав'язувати вузлики, вчились в п'ятому класі. Зав'язуємо. Є наш вузлик. Кінчик вузлика можна підрізати. Що ми далі будемо робити? Так, беремо нашу тканинку, вколюємо з виворітньої сторони в будь-яку дирочку. Далі, щоб у нас утворився півхрестик, нам потрібно його нахилити ниточку по діагоналі. Тобто нахиляємо, значить нам вколюємо в ось цю, виколюємо ось цю дирочку. Ось утворився наш півхрестик. Далі, щоб утворився хрестик, значить нам по діагоналі треба вколоти в ось цю дирочку, а виколоти в наступну верхню. Ось утворився наш перший хрестик. Далі продовжуємо знову попередній стібок знизу і в наступну дирочку. Півхрестик. Далі, щоб утворився хрестик по діагоналі, попередній і далі. І продовжуємо вишивати рядочок з хрестиком. Не забувайтеся підтягувати нитку, щоб ми вишивали в одну ниточку. Таким чином відбувається горизонтальний хрестик, вишивання горизонтальної лінії хрестиком.
Щоб завершити нам, що нам потрібно? Останній хрестик ми вколюємо, далі утворюється півхрестик. Щоб утворився хрестик, ми вколюємо не в наступну дирочку, а в той, що є хрестик. Далі протягуємо між хрестиками нашу голочку, між, між трьома хрестиками на лицевій стороні. Ось. Протягнули, розправили і відрізали. Ось таким чином відбувається вишивання хрестика.